Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні ми поговоримо про лущення шкіри і як від них врятуватись. Лущення на шкірі може бути викликане різними причинами, включаючи екзему, псоріаз, грибкові інфекції, алергічну реакцію або деякі системні захворювання. Якщо ви виключили з дерматологом чи іншим лікарем ці захворювання і у вас просто суха шкіра, то можете спробувати наступні рекомендації. Перше і чи не найважливіше правило – в жодному випадку не можна скрабувати лущення. Це призведе лише до тимчасового покращення, але в свою чергу лущення ще більше посилиться. Можна спровокувати надмірну реактивність шкіри, подразнення і ще більшу чутливість. Друге. Використання хорошого живильного зволожуючого крему. Він повинен бути підібраним лікарем-дерматологом відповідно до вашого типу шкіри. Далі, припиніть використовувати активні, агресивні засоби, які можуть провокувати сухість та лущення шкіри. Для очищення обличчя обирайте більш м'які, делікатні засоби, пінки або ж кремоподібні засоби. Уникайте перебування в приміщеннях з низькою вологістю або ж використовуйте зволожувачі повітря. В період активної сухості та лущення шкіри рекомендовано відмовитись від відвідування сауни чи бані, оскільки це може ще більше спровокувати зневоднення шкіри і ще сильніше лущення. Якщо ці методи не допомагають або у вас ще є інші супутні симптоми, вам слід звернутися до лікаря для подальшої діагностики та лікування. А як ви допомагаєте своїй шкірі, коли вас турбує лущення? Залишайте ваші відповіді в коментарях, ставте лайки, якщо сподобалось відео, і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.